Новини з Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Доброго дня! Соціальна підтримка ініціативи для добробуту громади. Упродовж квітня в Пришибській, Пришибському центрі культури та дозвілля відбулось чотири зустрічі за участі представників Міжнародного благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». Громадянам було надано соціальну, психологічну, інформаційну підтримку, а також допомогу в процесі реінтеграції. Це важливий крок у формуванні здорового та стійкого суспільства.
Творчість. Діти готуються до літа. У Криничанському сільському будинку культури на гуртку «Умілі ручки» діти активно готуються до літнього табору «Едкемп». Вони вже створюють реквізити для заходів, а також виготовляють обереги, що є символами миру, захисту та надії. Це не лише корисна праця, а й виховання любові до рідного краю та збереження традицій.
Організація водокористувачів «Аквалайф» розпочинає сезон поливу. Сучасні технології в дії.
Сучасні технології стали невіддільною частиною аграрного процесу. І, як зазначає директор О В К «Аквалайф» Сергій Кузьменко, нинішні зрошувальні системи – це не просто труби й насоси, а повноцінні розумні установки. Завдяки цифровим рішенням керування поливом може здійснюватися дистанційно, просто зі смартфону чи планшету.
Машина фронтального типу, яка сьогодні працює, вона, якщо ми будемо так сказати, вона двигатиметься, поливатиме в одну сторону, буде робити розворот і поливатиме іншу сторону поля. Вона працює з дизельним генератором п'ятнадцяти кіловатним, який приводить в дію редуктора. І редуктора приводять в дію, ми бачимо ряд колес, і машина двигається. Сьогодні ще тут буде прокладений трубопровод, де буде підключення води. Тут залишилося вже трошки роботи. Вона буде працювати, та й Бог приносить нам прибутки.
Сучасне зрошення – це не тільки про врожай, а й про економію ресурсів, час та ефективність. Ми впевнено дивимося у майбутнє, де технології працюють на українського фермера, наголосив Сергій Кузьменко.
Взагалі вони керуються дистанційно, але зараз в даний момент будуть оператори, так як вони ще не підключені до станції, яка буде вести облік і контроль. Але фронтальна машина все, все одно потребує оператора, який буде переключати шланг подачі води від гідранта до гідранта. Якщо ми кругову маємо, вона просто може працювати без оператора по навігації. Але сьогодні це все одно їй потрібен оператор, який буде дивитися, коли машина приїде. Але ж сигнали відповідні джі пі ес будуть ставитися, і де оператор буде бачити, не сидіть на сонці, а І бачите, що вона доїжджає до певного гідранта, під'їжджати і переключати. Буде я так подавати. Ну, схема ще система розробляється, так як у нас сьогодні і питання і тривог, і все, і джі пі ес не працюють, тому тяжко сьогодні говорити на перспективу, як воно буде. Але ми сьогодні надіємося, що воно буде все автоматизовано, механізовано, без менше людського труда, більше, щоб воно було на автоматиці. Чим буде менше людського фактору, тим буде краще працювати, я надіюсь. Тому що людський фактор, його ніде не дінеш. Все одно бувають нюанси, бувають моменти. А коли машина працює на автоматі, вона буде їхати, вона відповідно вже не обірве шлангу, а вона стане, зупиниться і буде чекати, поки її переключать і дадуть їй команду далі їхати. Також будуть установлені ще упори, куди машина буде проїжджати, і воно буде автоматично відключати цю машину, так як вона, щоб не заїхала в лісополосу.
Запуск поливного сезону – важливий крок до сталого врожаю та продовольчої безпеки громади в умовах кліматичних викликів та воєнного часу. І, як бачимо, з кожним роком агросектор стає все більш інноваційним та адаптованим до сучасних вимог.
Кримінальна справа про Олега Дядика. Нові обвинувачення і гучний резонанс. Гучною стала справа місцевого підприємця Олега Дядика, який, за версією слідства, причетний до низки злочинів, що мають національне значення.
вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Шевченківський районний суд міста Києва продовжив термін досудового розслідування у кримінальному провадженні. Справу веде Служба безпеки України та військова контррозвідка, і це вже багато про що говорить.
Олегу Дядику, який наразі перебуває в одиночній камері СІЗО, пред'явлено нове обвинувачення за статтею двісті п'ятдесят вісім «Публічні заклики до вчинення терористичного акту з використанням засобів масової інформації». Суд також надав ес бе у доступ до всіх його телефонних з'єднань, що, ймовірно, допоможе пролити світло на зв'язки і мотиви фігуранта.
Крім того, постраждалий у цій справі фермер Сергій Кузьменко подав цивільний позов про відшкодування понад два мільйона гривень матеріальної і моральної шкоди. Враховуючи арешт майна Дядика, зокрема майнового комплексу товариства з обмеженою відповідальністю «Міт-Магнат», шанси на задоволення позову виглядають реальними.
Сергій Кузьменко вже заявив, що в разі успіху всі кошти будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Юні футболісти знову на висоті. двадцять п'ятого квітня на футбольному полі в селі Пришиб відбулася товариська зустріч між командами «Вікторія дівчата» та «Потоки хлопці». У впертій боротьбі перемогу з рахунком три один здобули юні спортсмени з Пришиба. Тож вітаємо наших футболістів з черговим тріумфом та бажаємо їм нових перемог. У Омельницькій територіальній громаді відбувся благодійний спортивний захід «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». У дружній та святковій атмосфері пройшов благодійний спортивний захід, який зібрав п'ять родин, що змагалися за першість у різноманітних естафетах та конкурсах.
Перемогу здобула сім'я Ясинських, які ця сім'я активно пропагує здоровий спосіб життя, їхній командний дух, фізична підготовка та злагодженість е, дій стали запорукою успіху. А найбільше мене, мені сподобався конкурс на злагодженість командних дій, поділилася враженням Вікторія Ясинська, мама переможця.
Ну, приз нам дали грамоту і веселий настрій. Головне, що ми перемогли. Усіх.
А хто ідею подав приймати участь?
Е, ну, нас позвонила вчителька, каже, не хочете поучаствувати дружна сім'я? Ну, ми і согласилися і пішли, я всією родиною без вагань.
Без вагань. І не було обговорення в родині.
Ні, нам сподобалося, було весело, всі бігали, стрибали, е, на скакалки, м'ячом водили. Було весело, гарний настрій за те, який був. А як перемогли, так взагалі було дуже весело.
Чудово, ну ми вас вітаємо.
Дмитро
Дмитро, Вікторія.
і Захар.
Дмитро, Вікторія і Захар – переможці конкурсу. Організатори заходу висловили щиру вдячність всім учасникам і підкреслили важливість таких подій для зміцнення родинних цінностей і популяризацію активного, здорового способу життя серед мешканців громади. До речі, мені відомо, що Ольга Довгань свого часу теж приймала участь у, у цьому змаганні, і теж їхня сім'я тоді перемогла.
В спортивному конкурсі.
Це було ще, правда, до війни, але злагодженість дій, я так розумію, принесли вам перемогу.
Так, була така справа.
А тобі що запам'яталося в тій цікавій події? Який конкурс?
Ну, до речі, там конкурси всі були дуже цікаві, але ті, що об'єднували сім'ю, от кожен працював на злагодженість, тому що якщо хтось один з учасників випадає, тому, звичайно, тоді конкурс ти програєш, так.
Перемоги не бачите, да.
Тому і інтелектуальний, до речі, запам'ятався, дуже сподобався, ми тоді набрали найбільшу кількість балів на ньому.
Ну, так що приймайте участь по можливості у будь-яких конкурсах, в тому числі і в сімейних.
Благодійний концерт у Потоках. Музика, що наближає перемогу. У селі Потоки відбувся благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Атмосфера щирості, єдності та вдячності воїнів панувала на заході, який зібрав мешканців громади задля спільної мети – допомогти тим, хто щодня захищає нашу незалежність.
Особливою окрасою концерту став виступ Сергія Мироненка. Його проникливе виконання пісень зворушило всіх присутніх та стало справжнім гімном нескореності українського духу.
Організатором події виступив директор товариства з обмеженою відповідальністю «Відродження» Сергій Кузьменко, ініціатор численних патріотичних ініціатив у регіоні.
Аплодуйте. Я хочу запросити на сцену Сергія Кузьменка, який зробив все для того, щоб в Потоках відбулося це сьогоднішнє свято. Дякуємо вам.
І я бачу, що це відбулося. Хочу, хочу велике дякую сказати також керівнику закладу культури Людмилі Миколаївні, чарівній жінці,
І я ще не встиг сказати це, я скажу.
старості нашої громади Юрію Зорі, а також керівництву міста і особливо дякую адміністрації Кременчуцькій військовій Леніну Олександру Івановичу, який нам дав дозвіл, щоб ми тут відпочили. Всього найкращого всім.
Завдяки небайдужості глядачів було зібрано значну суму, на яку вже передано на потреби наших захисників.
Цей вечір стане ще одним свідченням того, що кожен із нас може бути частиною великої справи, бо поки звучить українська пісня, звучить серце нації. Разом до перемоги! Слава З С У, слава Україні!
Новини з Пришибської громади відображають широкий спектр життя від перемог на футбольному полі до непростих правових викликів, з якими стикається суспільство. В умовах війни важливо бути пильними, об'єднаними та відповідальними як у повсякденних справах, так і в захисті спільних цінностей.
Ну, на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Найкращі побажання.
Немає сенс життя, я розчинюсь тобі, тільки би ти одна, тільки би ти одна. Якщо ти слабкою стала, я в серце, що розсталось, гріх у Твоїх руках. Якби ти прощати вміла, то я б, не маючи крила, та повір мені, ми не будем залежними, словами обмежені, скільки не сказано, але все подумки. Якщо не поруч ти, немає сенс життя, я розчинюсь тобі, тільки би ти одна, тільки би ти одна, тільки би ти одна. Давай не будем залежними, словами обмежені, скільки не сказано, але все подумки. Якщо не поруч ти, немає сенс життя, я розчинюсь тобі, тільки би ти одна. Давай не будем залежними, словами обмежені, скільки не сказано, але все подумки. Якщо не поруч ти, немає сенс життя, я розчинюсь тобі, тільки би ти одна, тільки би ти одна, одна. Дякую.